Вітаємо наших улюблених викладачів, чудових людей, які присвятили свою роботу, все своє життя, подарували нам не тільки знання, а й свою любов.
На всіх фронтах ми зараз б'ємося за майбутнє. А майбутнє — це не просто якийсь віддалений час. Це наступні покоління українців, нинішніх школярів та студентів, у яких ви формуєте не лише розум, а й здорові цінності. Щиро вітаю освітян України. Бажаю здоров'я, невичерпного натхнення.
Дякуємо нашим викладачам за те, що продовжують давати знання, незважаючи ні на що.
Ваші слова назавжди залишаться в наших думках, а доброта в серцях.
Шановні викладачі ЗНУ, хочу від щирого серця подякувати вам за нові знання, за те, як ви виконуєте свою роботу під час складних умов, а саме під час війни.
Вітаю всіх викладачів з чудовим святом – Днем освітянина! Бажаю вам безмежної натхненності у передачі знань та щастя у всіх справах. Нехай кожен ваш день буде наповнений радістю від вашої важливої роботи. Над головою хай буде лише мирне небо, а поруч найрідніші люди. Зі святом!
Незважаючи на війну, ви гарно виконуєте свою справу. Хочеться вам побажати щастя, здоров'я, натхнення та, звісно, мирного неба над головою. Дякую вам за вашу роботу.
Величезне дякую за розуміння, старанність і терпіння.
Хотілося б побажати терпіння, терпіння та сил, наснаги та творчого натхнення вам.
Ми дякуємо вам за те, що ви залишаєтеся з нами навіть у такі скрутні часи та надаєте змогу отримувати знання.
Комунікація – це мистецтво, а ви наші майстри. Тому щиро вітаємо вас з професійним святом і висловлюємо повагу, подяку і захоплення. Ви наше натхнення і приклад, якого ми прагнемо слідувати.